Рівне у скорботі. На майдані Незалежності прощалися з Русланом Римарем. Герой поклав своє життя на Донеччині поблизу села Водяне. Загинув Руслан внаслідок танкового обстрілу.
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу Руслана Римара.
Проводжаємо душу Героя України, воїна Руслана на небо. Туди на небо, де уже є прославлені великі герої України.
Пані Ірина працює з дружиною Руслана. Каже, чоловік був доброзичливим та завжди відгукувався на допомогу.
Випадок запам'ятався, він завжди приїжджав за дружиною Наталкою на роботу. І от у нас в одної жіночки поламалася машина, і він допомагав. Ну, це був випадковий, випадкова така зустріч. Так запам'ятався він мені. Це тяжко, больно, трагічно.
До повномасштабного вторгнення Руслан працював енергетиком. Колеги згадують героя тільки найкращими словами.
Коли щось попросиш в нього, щоб він там допоміг там, по машині там, чи ще по чомусь, завжди допомагав, ніколи не відмовляв. Дуже хороша людина була. Дуже сумуємо по поводу цієї втрати.
Руслан Римар з перших днів повномасштабної війни пішов до військкомату. Воював на Донецькому напрямку, де й поклав своє життя.
Донеччина – найгарячіший е, напрям військових дій. Саме там всі останні поховання, які відбуваються в нашому місті, переважно хлопці загинули, захищаючи Донеччину. Донецька земля рясно полита кров'ю рівненських героїв.
Руслан Римар загинув поблизу села Водяне внаслідок танкового обстрілу. Поховали героя на кладовищі Нове.
Він найдорожче віддав, тому що наш народ незламний і найсміливіший сьогодні у цій визвольній війні за своє майбутнє.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.